Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас сонячний гібридний інвертор Solar Carry, модель S C H F п'ять п'ятсот сорок вісім на п'ять і п'ять кіловата сорок вісім вольт. Моделька виглядає ось так, дисплей посередині відділений е, таким от, як сказати, напиленням. Гарно виглядає, досить непогано. Ну, то, в принципі, не важливо, як виглядає, головне, як воно працює. А зі слів клієнта, він не вмикається. Підключив йому живлення сорок вісім вольт. Натискаємо кнопочку і нічого не відбувається. Розбираємо. Так, оглянемо трошки інвертор. Такий досить цікаво виглядає. Є вхідні фільтри, дросельки, е- компоновка. Ну, така цікава, як на мене. Е, точно такої не зустрічав. Силові клеми на А К Б зроблені ось так, прикручені трьома гвинтиками, не знаю, чи пропаяні, чи ні. Ну, тут би можна було б пропаяти отам з боків. Тут пропаяти і тут пропаяти, щоб був кращий контакт. Трансформатор все звичайне. Ну і по несправності бачу, отам от щось чорне, там щось горіло в дежурці. Якби так. Головне, саме перше, потрібно подивитися плату управління. Ага. І поспробувати, чи вона запускається, подати живлення на ю ес бі.
Так, несправність у нас ось в цьому районі. Несправний ось цей транзистор і ось цей транзистор, мабуть. Резистори несправні, затворні. Ну і відповідно мікросхемка тридцять вісім сорок п'ять теж має бути несправна. Я це ще не перевіряв. Це мої припущення. Поки що. Поки що так. Транзистор я цей думаю, що у нас виконує роль стабілізатора напруги. І, мабуть, він вийшов з ладу, потім все решта. Ну, невідомо точно. Поки що дефектую ці деталі, випаюю, да, і якби там вже буде видно.
Так, ну що ж, вирішив платку управління перевірити. А виявилося, що їй капець. Дисплей не реагує зовсім. Точніше, є отака от реакція, просто світить дисплей. При цьому кнопочки не реагують, нічого не, не відбувається. Ну, якби так. Тому питання відновлювати чи не відновлювати, мабуть, вирішено. Так, ну як кажуть, трошки впертості тобі, пане Володимире, не вистачало. Випаяв я мікросхемку ось цю. Я так не знайшов, що то за мікросхемка, але чомусь відчував, що то можливо, можливо, супервізор. І після того, як я її випаяв, От. Ця штука почала пищати. Тобто воно дихає. Воно дихає, то, мабуть, це такий супервізор маленький або якась пам'ять. Коротше, коротше, поки що так. Зараз відновлюю блок живлення. Подивимося, що з того всього вийде. Маркування тої штуки от таке от. Вибачаюсь, погано видно, але, ну, коротше, от таке воно. Така от цяцька. Може, кому згодиться дана інфа. Бо я чесно вже думав, що я настільки розумний, що я все знаю. Да.
Так, вибачаю, що погано видно, але замінив я транзистор, мікросхему, резистор токовий, обв'язочку. Ну так, порядок навів трошки. Зараз спробую вімкнути і випаявши силові транзистори по акумулятору, бо вони там побахкали разом з драйверами.
Так, і тепер спробую вімкнути, перемкну викруткою. Подивимось, чи піде чарівний дим. Ага, диму нема. І вмикання теж немає. А ні. О, якщо потримати довше, о, все. Типу засвітилось і потухло. О, навіть БПшку вибило.
Так, і воно навіть запускається. От зараз замкну.
Запускається, так як транзюків немає, то воно починає генерувати і вибиває п'ятдесят два, бо не вистачає там потужності. Пішло і п'ятдесят друга помилка, тому що потужності не вистачає зарядного трансформатора. Ну що ж, можна впаювати силові транзюки та й тестувати. Триває процес відновлення, замінив резистори, обв'язочку, десятиомники, двохсотомники і потихеньку напаковую транзистори. Так, впаяв я супервізор, перший запуск. І... Що? Блін, перепутав плюс-мінус, от молодець. Будьте уважними, не путайте. Так, ще одна спроба. Спробую поки що не напряму. Так. Дисплей засвітився. БПшку вибило. Добре. Включив автомат. Спробуємо ще раз. Клац.
Так, запустилося. І треба трошки почекати. Бо, як завжди, може щось догоріти і подивитись треба тепловізором. А, ну ще й саме цікаве, вентилятори то я не підключив. Не підключив. А воно працює. Така от особливість. Ну що ж, там, де ремонтувалося, а це ось в цій частині, то тут наче прохолодно все. Нічого не кочегариться. Ось гріється мікросхемка тридцять п'ять градусів. Транзистор холодний, резистор теж. Це гріється зверху блок живлення, бо нема охолодження, він ж прогрівся до сорока з чимось. Так, лишився тест, підключив блок живлення. На виході у нас з'явилася напруга. Вентилятори не крутять. Зараз дамо трошки навантаження. Подивимось, як відпрацьовує. Що у нас тут по навантаженню? дев'ять відсотків, п'ятсот ватт. Додамо ще трошки. Так, набирає. Це погано, що вентилятори не вмикаються. Кіловат навантаження, а вентилятори не вмикаються. Що, в принципі, клієнт вирішив, що треба без охолодження робити додатково, на стандартному воно працюватиме. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось і хоче поставити вподобайку, може поставити вподобайку. Кому не сподобалось і хоче поставити антивподобайку, може поставити антивподобайку. Всім дякую, всім пока.